Привіт! Сьогодні я хочу поговорити на тему, а як це виходить так, що я постійно вибираю якихось партнерів, які мені абсолютно не підходять. Партнерів, з якими у мене абсолютно якісь деструктивні стосунки, я не можу побудувати здорових стосунків, жоден не той, я сама не розумію, хто той, і е, в моєму житті ще не було стосунків, які би я назвала адекватними, здоровими, е, і які от я дивлюсь на них і розумію, що ось це те, що приносить мені щастя, радість, позитив. Якщо у вашому житті ви стикаєтесь з тим, що ви вибираєте якихось не тих партнерів, то, напевно, тут потрібно подивитись на себе і що твориться тоді з вами. У якому стані ви знаходитесь, коли вибираєте цих людей. Або ви вибираєте абсолютно здорових, адекватних людей, але щось у стосунках потім йде не так, і ці стосунки для вас, вони стають якимось тягарем і взагалі не тим, що би ви хотіли бачити у своєму житті. Коли ви вибираєте партнерів, які вам не підходять, це може говорити про те, що ви е, зараз в такому стані, який називається не в собі. Що означає не в собі? Я не знаю, хто мені потрібен. Я не розумію, хто мені потрібен. Тобто я вибираю людей з якоїсь тривоги, з внутрішнього страху, страху, що в мене не буде там партнера, що я залишусь одна, що в мене не буде чоловіка чи жінки, страху, що я не зможу реалізуватись у цій сфері, і взагалі мене ніхто не вибере. Тобто, якщо у вас є страх «мене ніхто не вибере», ви не будете вибирати, звичайно ж, ви чекаєте, коли виберуть вас. Тобто, коли ви не в собі, ви не знаєте, хто вам потрібен, з якими якостями, для чого він вам потрібен, для чого вам потрібні ці стосунки, для чого вам потрібна сім'я і чи потрібна вам взагалі. Ви цього не розумієте, тому що ви не в собі. Ви в собі не розібрались. Зараз ви знаходитесь ось в цьому стані тривоги, коли я боюсь, що мене не виберуть. Тобто ви й не збираєтесь вибирати. Ви чекаєте, чекаєте, що хтось прийде, вас вибере, вас, вас візьме, і все буде там добре. І там само якось по собі розрулиться. Тобто, якщо ви бачите, що один за одним партнери якісь не ті, а задайте собі питання, а я вибираю чи мене? Тобто <laughs> я зараз цією людиною тільки тому, що я його вибрала, чи тільки, чи тільки тому, що він був єдиним варіантом, який, як мені здається, на мене подивився. Як мені здається, от я йому сподобалась. Якщо я йому сподобалась, супер, я готова за ним йти. Це говорить про те, що цінності себе як такої у вас немає, самооцінка у вас на нулі, впевненості в собі так само. Ви не цінуєте себе, ви не розумієте свої плюси і мінуси, ви не розумієте, чому ви гідні того, щоб ви теж вибирали. Не лише вибирали вас, а це був двосторонній процес. І, звичайно, коли ви не в собі, ви вибираєте не тих, тому що ви не вибираєте. Ось такий парадокс. Вас вибирають. Тому що у цьому стані людина вибирає не те, що їй підходить, не те, що було би для неї найкращим варіантом, не те, що вона любить.
Не те, що вона хоче, а те, що прийшло, а те, що само до неї приплило. Такий стан з'являється в тому випадку, коли ви судорожно шукаєте ресурси. Можливо, у вас якісь фінансові труднощі, можливо, у вас емоційні дефіцити. Дефіцити, ось вони призводять до того, що ми починаємо вибирати абсолютно людей, які нам не підходять. Якщо у вас емоційні дефіцити, звичайно ж, це вилиється в те, що ви виберете людину, яка проявить до вас хоч трошки уваги. Людина ще нічого не зробила. Вона просто проявила трішечки уваги. Вона не дала вам турботи, теплоти, якоїсь ніжності, любові не показала. Проявила лише трішечки уваги. Все. Ви готові бути з нею все життя. Тому що ви вважаєте, що вона зможе закрити ваші емоційні дефіцити. Ви вже на неї націлились і вирішили, що вона закриє ваші емоційні дефіцити. А вам цього так потрібно, тому що ви самостійно їх закрити не можете. Якщо ви вибираєте людину, яка зможе закрити ваші матеріальні дефіцити, ваші матеріальні хотілки, якісь е, ваші, те, чого ви самі собі дозволити не можете, то, звичайно, ви вибираєте тільки це. Тобто, якщо ви шукаєте лише матеріальне, не очікуйте, що там буде щось емоційне. Зачасту, коли ми вибираємо, що закриватимуть наші матеріальні дефіцити, ми не дивимося на те, що а чи закриватимуть наші емоційні. І коли ось ці матеріальні вони закриються, емоційні будуть пусті. Ви захочете тепла, ви захочете любові, ви захочете ласки. А людина скаже, я тобі цього не обіцяла. Я тобі цього не говорила. Я казала, що я можу купити тобі машину. <laughs> Але я не казала, що я буду з тобою. Я не казала, що я буду про тебе турбуватися, коли ти захворієш, коли тобі потрібна буде допомога, чи так далі. Тобто тут важливо розуміти, що ми просто зачасту шукаємо те, що закриє наші дефіцити. І для того, щоб не шукати те, що закриє наші дефіцити, а для того, щоб вибирати те, що буде насправді для нас найкращим варіантом, нам потрібно самостійно ці дефіцити закривати. Тобто фінансові самостійно себе забезпечувати. Емоційні – це, знаєте, коли відбувається емоційне голодування? Тоді, коли у нас немає друзів, тоді, коли у нас немає якогось близького кола спілкування. Тобто є лише ви, і ви залишаєтесь наодинці з собою. І вам дуже, ми люди, істоти соціальні, і нам дуже хочеться мати когось поруч. І якщо у вас немає друзів, якщо у вас немає якогось соціального кола спілкування, куди ви приходите, роботи, де багато співробітників, або достатньо адекватних, хороших співробітників, які вам приємні, сім'ї, родини, наприклад. Якщо у вас немає людей, з якими вам можна поділитися своїми якимись переживаннями, тобто ви голодаєте, вам, ви потребуєте ось ось цього зв'язку з кимось, і ви готові вчепитись за будь-яку людину, яка проявить хоча б трішечки уваги, І підете до неї, і підете за нею. І неважливо, що ця людина може абсолютно вам не підходити, ця людина може настільки деструктивно вплинути на вас, що вам більше нічого не захочеться, ніколи не захочеться будувати стосунки після цієї людини. Ви можете вибрати абсолютно не того, абсолютно, абсолютно не те, тільки тому, що у вас дуже величезний емоційний голод. То будь-які деструктивні форми, вони з'являються тоді, коли людина не в собі. Коли людина не знає, хто їй потрібен, для чого він їй потрібен, вона в цьому не розібралась, вона просто живе в тривозі і страху, що мене ніхто не вибере, я нікому не буду потрібна. Наша близькість з іншими, вона засновується на тому, що я у свої, я у цих стосунках хочу бути собою. Якщо я у цих стосунках з собою не є, мені доводиться притворятись, говорити, показувати те, чого, чого немає насправді, робити себе не знати що, себе змінювати, бути не собою, не жартувати так, як я вмію жартувати, не сміятись так, як я вмію сміятись, не говорити на ті теми, на які мені цікаво говорити. Коли я свої, коли я себе як особистість відкидаю на другий план, і я не є собою у стосунках, мені хочеться з тих стосунків втекти. Мені хочеться їх розірвати, не бути в них, мені хочеться чогось іншого, я не хочу там залишатись, мені там неприємно, мені там некомфортно, тому що я не є собою, мене хочуть змінити, мені показують, що я якась не така, що я... Мені показують, що я якась не така, мене не приймають мною. І в цих стосунках мені хочеться втекти. І для того, щоб в такі стосунки не заходити, дуже важливо на перших етапах показувати себе справжнього. Звичайно, нам хочеться показати себе у якомусь найкращому світлі, якому тільки можна. Але важливо показувати себе справжню, а не будувати якісь ілюзії, не накладати на себе маски, тому що ці маски, вони дуже швидко злітають. Вони злітають, по-перше, а по-друге, нам дуже некомфортно в цих масках постійно грати, ми ж не актори. Не всі ми актори, не всі ми можемо, та й актори, напевно, не хочуть е, у своєму особистому житті грати якісь ролі і надягати ось ці маски. Вони хочуть бути собою. Будь-яка людина, вона прагне до того, щоб бути собою. Вона прагне до того, щоб її приймали. Це наша потреба. Потреба, щоб нас приймали такими, які ми є. І, звичайно, якщо вони цього не роблять, якщо нас намагаються переробити, якщо нам намагаються нав'язати якісь ідеали поведінки чи вигляду, які нам не подобаються, з таких стосунків нам хочеться втекти, тому що це неадекватно, це ненормально. І коли ви вибираєте таку людину, яка хоче вас переробити, звичайно ж тут про те, що ви не відчули на перших порах, що тут щось не те. Тобто на перших порах ви не звернули увагу на те, що я загралась. Я просто е, вже не я.
Тобто я, я не змогла, отут я не показала себе справжню, отут я себе притиснула, отут він якось на мене так подивився, що мені здалось, що м- краще цього не робити, що це буде якось дивно виглядати. Тобто <laughs> ви не показали себе, а потім через певний час ви зрозуміли, що вам ви задихаєтесь в цих, ви задихаєтесь в цих стосунках, це дуже неприємно. У мене була така ситуація, коли чоловік хотів мене переробити, це було давно, але це було настільки неприємно, що я втекла одразу ж. У нас було лише одне побачення, і він мене вже на ньому хотів переробити. Я втекла одразу ж, тому що це неможливо витримати. А хтось так живе, а хтось так живе і страждає. Тільки тому, що людина е, думає, що ну ми вже так багато часу разом, ми вже пройшли стільки всього разом, ну я вже ніби і звиклась, що я вже не я, я вже не я. Але з часом ти розумієш, що це неможливо терпіти, це неможливо витерпіти. Тому друге – це показувати себе істину, така, яка я є, та яка різниця, що подумає інша людина. Тут теж повертаючись до дефіцитів, якщо у вас закриті всі дефіцити, вам все одно, що, вас, що про вас подумають, вам все одно, що вам не дадуть любові, тому що ви собі даєте її достатньо. Вам все одно, що вам там не заплатять за вечерю, тому що ви собі можете заплатити за це. Ви можете за це заплатити, і вам все одно, якою ви будете виглядати в очах іншої людини. Так само жінка, яка хоче вийти заміж, хоче народити дітей, і яка боїться, що її не виберуть, що в неї не буде чоловіка, партнера, і вона вже так довго сама, вона починає грати ролі, надягати ці маски, і задля того, щоби мати в майбутньому сім'ю, вона повинна робити з себе ту, якою вона не є, показувати з себе ту, якою вона не є. Чи буде така людина в цьому щаслива? Це друга форма деструктивних стосунків, коли я нещаслива, тому що я не я. Ключове слово в здорових стосунках – мені комфортно. Мені комфортно, мені добре. Я є собою, мене приймають, мене люблять і мене не намагаються переробити. І кожному потрібно розібратись, а як мені комфортно. Тому що, звичайно, ви можете послухати інших, ем, якісь картинки собі в голові набудувати, що ось так було би добре, ось так мені було б комфортно. Але входячи в таку картинку, ви розумієте, та ні, не комфортно. Ні, не комфортно. Тому вам потрібно будувати свою індивідуальну картинку, в яких стосунках вам комфортно і як вам комфортно, якою вам комфортно себе показувати. Отже, невротичні стосунки – це деструктивні стосунки, в яких я не розвиваюсь. Це третій фактор. В цих стосунках я не розвиваюсь. В цих стосунках я лише деградую. В цих стосунках ви не говорите про свої потреби, про те, що вам потрібно, про те, як би вам хотілося, про те, як ви бачите ці стосунки в майбутньому, про те, Що мені не подобається тут, і що би я хотіла змінити, ви про це не говорите. І тим самим ви не розвиваєтесь. Ні партнер ваш не розвивається, ні ви не розвиваєтесь. Тому що ви не підсилюєте одне одного, ви не показуєте і не вказуєте одне одному на якісь ем, негативні прояви чи сторони, які варто би було проробити. Для того, щоб стосунки розвивались, потрібно бути в них включеними. Потрібно постійно їх покращувати. Змінювати те, що не подобається, змінювати те, що не підходить. Не партнера змінювати, не себе змінювати, а саме ось цю ситуацію. Тобто з'явилася якась ситуація, і я якось на неї реагую, він якось на неї реагує. І якщо ці реакції, вони впливають негативно на ваші стосунки, вам потрібно по-іншому <laughs> реагувати на ці ситуації. Що я маю на увазі? Наприклад, ви часто ображаєтесь, проявляєте пасивну агресію. Ви не можете сказати словами, що вам не сподобалось. Ви просто починаєте ображатись. Ображатись, і ваш партнер не розуміє, а в чому проблема, що я зробив не так. Тому що, можливо, мої інші колишні не ображались. Чи взагалі ніхто ще в моєму житті не ображався на ці слова, і взагалі це був жарт. А тут ти образилась, і я не розумію, що конкретно тебе зачепило. Щоб не щоб не було такої ситуації, що ви посилаєте ось ці подвійні сигнали, я з тобою не буду розмовляти місяць, і він не розуміє, чому. Важливо ем, цю пасивну агресію виключити зі свого життя. Просто її виключити. Виключити цю реакцію. І говорити прямо. Мені не сподобалось те, що вчора ти е, сказав отакі-то слова. Я не хочу їх чути. Все. Мені не сподобалось, що ти е, там якось некрасиво е, сказав про мене при наших друзях. Тобто ви не ображаєтесь на місяць і забули. Так, ви образились на місяць, він не зрозумів, чого, ця ситуація не вирішилась. Ви сказали прямо, він зрозумів, більше цього не повторює. Тобто змінювати не себе, а свої реакції. Свої реакції на ті чи певні дії. І так само помічати, коли ваш партнер якось е, дивно реагує. Тоді ви будете йти в розвиток, тоді ви будете покращувати ваші стосунки, ви будете розуміти, в чому була причина ваших конфліктів, і <laughs> цих конфліктів буде ставати все менше і менше. Тобто основне – це зрозуміти, хто я, чого я хочу, хто мені потрібен. Основне – це розібратися зі своїми страхами, зі своїми переконаннями, зі своїми установками, які вас вводять в цей стан «я не в собі», які вас змушують вибирати тих, хто просто приплив до вашого берега. Розібратися зі своїми емоційними дефіцитами, зі своїми дефіцитами, можливо, матеріальними, які у вас є, для того, щоб не вибирати тих, хто не задовольнить основного, не вибирати тих, хто буде вас напитувати, не вибирати тих, хто буде вашу діру затикати, а Тих, кого ви дійсно захочете бачити поруч з собою. Розібратись в тому, яка я, як я хочу поводитись у стосунках, якою я хочу бути у стосунках, якою я хочу, щоб мене бачили у стосунках, що я хочу бути собою у стосунках, і я не готова грати е, якісь ігри і підстроюватись під якісь ролі, мені цього не потрібно. Тому що неможливо побудувати щасливі стосунки, коли я завжди граю якусь роль. Це виснажує. Це виснажує дуже сильно, і я постійно в стані виснаження, я постійно в безресурсному стані. В цьому стані неможливо будувати щось здорове, конструктивне і хороше. І дивитись на те, а як я реагую на ті чи інші ситуації, а чи, рос... а чи готова я рости у цих стосунках, чи готова я розвиватись, чи залишаюся в дитячій позиції, коли я пасивно агресую на інших, коли я не можу пояснити, розповісти про те, що я хочу, коли я не можу відстояти свої кордони, коли я не можу показати рамки і обмежити якось е, своїм баченням ці стосунки, пояснити, як я хочу, і ось за ці межі тобі не дозволено виходити, щоб партнер, він не робив те, чого не дозволено. Тут і про аб'юзивні стосунки, коли людина емоційно і фізично робить вам боляче, тобто ви не позначили свої кордони, і ви дозволяєте за ці кордони заходити. І тут все про те, що я себе слухаю. Я себе слухаю, коли мені некомфортно, коли мені щось не подобається, коли хтось заходить за мої кордони, коли хтось намагається мене переробити, коли хтось хоче, щоб я була якоюсь інакшою, щоб я носила ці маски. Ні. Коли ви слухаєте виключно себе, своє тіло, свої почуття і свої емоції. Якщо вам погано, отже тут ви десь не догледіли, тут ви десь продивились, ви не побачили, що е, тут насправді мені потрібно було зробити по-інакшому і відстояти себе. Тому що відстоювати себе потрібно в будь-якому випадку. В будь-якому випадку потрібно відстоювати себе, тому що люди мають таку здатність, як користуватися іншими і е, виїжджати на інших, використовувати інших е, заради своєї мети. Тому, якщо ви хочете будувати якісь здорові стосунки, ви повинні розуміти, хто вам потрібен, для чого він вам потрібен, а яка ви насправді, а якою ви хочете бути в стосунках, як вам зробити так, щоб розвиватись у цих стосунках, а не стопоритись. І тоді ви побачите результат, тоді ви побачите, що а вибираю вже, а вибирають вже не мене, а вибираю я. Якщо вам було корисно, пишіть коментарі, підписуйтесь і очікуйте нових відео.